Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Зараз в час цих блекаутів, вимкнення світла, дуже часто залишаємося в темряві. Оце трошки там буває пригнічує, да, ці тривалі такі вимкнення світла. І тут сьогодні я, аби якби і собі трошки настрій під, підняти, і вам почула, підслухала так краєм вуха, <laughs> отак свій локатор розкрила і чуть-чуть, як то кажуть, піддивилася, це підслухала. Е, жіночка одна в магазині розповідала, як робить свічки. Каже, і аромат в будинку набагато цікавіший, класніший получається, і свічечка е, горить. Якби хоч трішечки, ну щось видно, вже така якби романтична атмосфера, романтик, вже і настрій піднімається краще. Для цього потрібно мило. У мене є ось таке наразі ромашка, розумний вибір, ножнички, е, отаку шпажку знайшла, тому що немає більше нічого. Краще би було, щоб якесь шило таке було, чи зубочистку. І вушна паличка. Беремо шматочок мила. Вона казала, що навпіл відрізає, я навпіл не хочу різати. Погано стоїть, що треба трішки його підпиляти. Зараз попробую. Якщо воно буде у мене пилятися, то я шматочок відпиляю. Отакого, да? Мабуть. А ні, якось ріжеться. Це рівненько треба відрізати, щоб наша свічка рівно стояла. Отак. Відрізали. Стоїть? Стоїть. Ну, ну трошки щось їй нерівно. Далі треба проткнути отак посерединці. Тверде воно, друзі. Не знаю, скільки я її зможу проткнути. Тако, можливо, крутити. Проткнути, щоб туди можна було вставити цю зубочистку. Ну що, я дуже мало проткнула, скажу я вам. І немає більше в мене нічого, чим би я, чим би я це зробила. Другий раз. В руку тисне. Оце гостре коле в руку мене. Ну, трохи, трохи ще втиснула туди. Зараз ще спробую.
Так, втиснули, дістаємо. Так, поставлю на паузу, бо вже дістати не можу. Отакої. Так, завзято я запихала, що тепер дістати не можу. Прийдеться йти шукати пласкогубці і тягнути пласкогубцями. Ой, але ні, ой-ой-ой. Все-таки дістала. Ну, паличка то точно зробилася ароматніша. І далі дивимося. Ой, ножничками беремо, відрізаємо одну частинку цієї, як вона називається, зубочистки. Вставляємо сюди в отвір. Отак. Вставили, може, чуть-чуть. Ага. О, вставили. Якась вона в мене волохата-пелехата получилася. І далі потрібно нам зажигалочкою запалити. На всяк випадок кружку з водою тримаємо або вітер під носом, щоб, якщо піде щось не по плану, могли ми це все діло задути. Ну, зараз будемо бачити. Кажуть, що, що має воно якось горіти. Ну, друзі, або мило не те, або я не знаю, що таке. Дуже хотілося з вами поділитися, бо я вже собі тут уявляла цю романтичну обстановку, але бачите, як кажуть, щось пішло не по плану. Чомусь воно таке не горить. Або сві... мило не таке, як треба. Мило тверде, мило склад. Де склад? Гліцерин, таловат натрію, пальманат натрію. Не знаю. У мене, бачите, самі. Нічого не горить. Пластмаска відгоріло. Все. Експеримент не вдався. А ну напишіть, будь ласочка, друзі, хто чув про такий варіант свічки або арома свічки, як оце я почула, і чи у вас воно вдається, що саме не так я зробила. Я ви щоб знали, з яким натхненням бігла додому, думаю, так, зараз в мене там є шматок мила, і зараз я забабахаю цю свічку. Буду сама насолоджуватися гарним запахом, ще й поділюся з вами. А тут я кажу, щось пішло не по плану. Якщо знаєте якісь цікаві такі штучки, лайфхаки, діліться, діліться гарними рецептами. Ви знаєте, що я люблю дуже рецептики гарні. Вам дякую за увагу, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь на канал, діліться моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. У мене завжди перевірені рецепти, а якщо перевіряю щось, показую так, як воно є. Ось не вдався цей експеримент, так і кажу, що експеримент неудачний. Так що якось так. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. На все добре, друзі. Пока-пока.